У Рівному колишній засуджений побив та пограбував жінку. Подія сталася на вулиці Буковинській. Рівнянка Любов Коханюк ввечері поверталась додому. Як раптом чоловік, який йшов попереду, на неї накинувся.
Різко повернувся і зразу напав на мене. Я, я спочатку подумала, що він п'яний, і оступився. І так в ліву сторону згорнула. Він тоді рукою мені вийшло не в лице, а в плече. Я впала, почав мене ногами бити.
Після побиття злочинець вихопив у жінки сумку і почав втікати. Любов Коханюк знайшла у собі сили піднятись і погукати на допомогу.
Як я встала, я навіть, ну, якось встала і почала кричати, що люди, допоможіть, мене б'ють, забрали сумку.
Крики жінки почули четверо хлопців, які були неподалік. Двоє побігли до потерпілої, а інші наздогнали грабіжника.
Ну, біля того під'їзду, почувши крик, побігли в сторону гаражів і там його затримали. О, так ми і йшли. Все.
Почули крик жінки. Жінка кричала.
Почули крик жінки, так.
Жінка кричала на допомогу. Ми побачили потім хлопця, який біг з її сумкою.
Відгукнувши.
І вон там догнали його.
Зловмисником виявився вже раніше судимий чоловік. Він притягувався до кримінальної відповідальності за аналогічні злочини. Нині покарання йому не уникнути. Постраждала рівнянка оговтується від нападу, у неї зламана рука та синці на тілі. Дякує за небайдужість компанії хлопців, які їй допомогли.
І таких людей аби було побільше, напевно, нам легше жилося в світі.
Сподіватися на допомогу людей зараз не доводиться. Більшість живе за принципом «моя хата з краю».
На глазах будут убивать, но никто <laughs> ничего не сделает.
Діти б'ються між собою. Так, подивились, відвернули голову і пішли. То їх ж треба розборонити і сказати, щоб не бились.
Дивлячись, які нападники, як більше за мене, то, мабуть, би не ризикнув, визвав би міліцію.
Правоохоронці розцінили вчинок хлопців як геройський. Всіх нагородили. Серед відважних опинився і капітан міліції Олександр Мамчур.
Ми зробили так, як ми повинні були зробити. Так би зробив би кожен нормальний громадянин.
Пишається своїм підлеглим і керівник, радить всім брати з сміливця приклад.
За такий вчинок він достойний тільки похвали.